Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую приготувати забутий з дитинства рецепт. Ось такі фіалочки вам сьогодні дарую, тільки прибігла з роботи, не встигла нарвати тюльпанів і нарцисів, тому на швидкоруч дарую вам отаку квітку. А будемо готувати деруни. Деруни незвичайні. Починаємо готувати. У мене є ось такий фарш, попередньо змелений і добавлена сюди цибулька, сіль і перець. Тепер до нього я додам картоплю, натру на терці, ось така у мене почищена. І на терці буду натирати на ось такий, на мілкий. Картоплі не знаю, мало чи багато взяла. Думаю, що досить, фаршу небагато. Хай будуть м'ясніші, <laughs> ситніші. Ну ось, погляньте, яка красуня, писали. Ой, вона хворіє, її треба лікувати. Якби вона хворіла, вона б так не цвіла буйним цвітом. О, красунька для вас. Натерла ось так картопельку на міленьку терку і тепер віджимаю із неї сік трішки. Не зовсім, але трішки треба віджати. Ось такі міленька, на таку міленьку натирала. Додала до фаршу нашу картоплю, тепер нарізала мілко цибульку і також додаю до фаршу. Сиру цибульку, не смажену. Слідом за цибулею додаю ще одне яйце. Також додаю чайну ложку солі, перчику пів чайної ложечки додам. І гарно перемішаю фарш. За бажанням можете додати спеції, хто які полюбляє. Можна спеції до шашлику, можна хмелі сунелі, можна італійські трави, кому які до вподоби. Вимішуємо фаршик. Перемішавши гарно фарш, додаю ложку борошна і знову перемішую. Буду бачити, додати ще чи ні.
Перемішавши фарш, додаю ще одну ложку борошна і знову вимішую. Тепер на сковорідку наливаю олії і смажу з обох сторін до готовності. Потім покажу, що далі. Ось так, виклавши всі деруни, смажимо на невеликому вогні. Так накладаю кожний дерун, придавлюю ложкою. І забула сказати вам, друзі, що я смажу на невеличкому вогні і накриваю кришкою, щоб протушкувалася картопелька. Ну, друзі, з цієї порції в мене вийшло 3 сковорідки по 7 штук дерунів. Так, друзі, запрошую всіх вас на деруни. Вже готові, посмажила. Зі сметанкою можна, можна з майонезом, можна з кетчупом, кому що до вподоби. Можна просто взяти редиску або огірочок і посмакувати. Заходьте, будемо смакувати разом. Вийшли смачні, м'які, на сіль, на перчик вгадано. Так що забула тільки вам сказати, що смажити, повторюся, при закритій кришці на невеличкому вогні з обох сторін, для того, щоб просмажилась картопля.
Всім дякую, друзі, за увагу, за те, що пишете коментарі, ставите лайки. Кому цікавий канал мій, підписуйтеся. Також заходьте по вівторках о 19 годині на прямі ефіри. А я вам всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, Божих рясних благословінь. Всього вам найкращого. Бережіть себе.